Так, 19 жовтня, 23 рік, холодно вже. Ось такі кулачки. Перший, другий, третій я завожу токарю. Тут, да, звісно, треба їх розтачувати. Ну вони от, мають виточку. От як вони виглядають в роботі. Отак вони виглядають в патрончику. От. Якщо у вас є такі кулачки, я зацікавлений купити. От так вони виглядають. Крок 10. Крок 10. От. Перший, другий, третій. От збоку вони виглядають отак. Оця частина сильно сточена, мені треба, щоб ця частина була грубша. Так, паз 12. Тут товщина 9 або 9,5. Оце товщина. От, від краю до краю. Оце, від краю до краю. Оці зуби 9, 9,5. Паз, оцей паз 12. Далі. Тут ширина така ділена, не, яке вже буде. Товщина 28. Паз оцей 12. <clears throat> Тут ширина звідси до краю сюди 9, 9,5. Крок 10. Від низа зуба до низа другого зуба крок 10. Якщо у вас є щось таке, пишіть коментарі, що маєте, де ви знаходитесь. Телефон мій 28, останні цифри. І такі сьогодні 19 жовтня. Я буду вести токарю кулачки, бо в нього поламався один кулачок номер 3. Я його заказав, може, прийде. Так що така ситуація. Так що пишіть ваші коментарі. До зустрічі на каналі.